Усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Вирішив записати відео на тему, скільки бичок з'їдає за рік. І хочу показати новий навіс, який зробив під двох бичків старших. І покажу, що я хочу зробити зі старого піднавіса, де були ці двоє старших бичків. Ну і покажу своїх старших биків зараз більше. Зараз я переключу камеру. Ось мої старші бики. Їм по десять місяців. А ну, хто понімає, напишіть приблизну вагу, хто вгадає. Їм по десять місяців, повторю. Ось такі бички у мене. І скажу вам, скільки такі вони з'їдають за рік у мене бики. Зерна, сіна. Ну, зерна за рахунок я беру на розрахунок биків тонна сто зерна потрібно. І ще я даю макуху. Макуха йде десь, залежно яку даю. Якщо даю соняшникову, її йде більше. Також я даю ще соєвий шрот, його йде набагато менше. Тому примірно йде десь сто кілограм соєвого шрота на бика і двісті п'ятдесят кілограм макухи. сто на сто. І ще я додаю Б М В Д бичкам. Ну, раціон детальніше я вам покажу, який зроблю відео. Такі бики, напишіть, чи нормальні вони виглядають на своїх десять місяців. Сіна, скільки я даю сіна? Сіна даю, примерно заготовляю на рік. Ну, на зиму десь, я вам скажу. Я переведу в тюки, бо я не тюкую, тут нема змоги. Ну, примерно я вам переведу, що пів тюка на день. Якщо считати по кілограмах, це йде мені що на бичка. Тобто на два бичка десь тюк сіна в день. Тобто на одного бичка десь около сто тюків треба на сезон. Ну це трохи більше, ніж зима. Це осінь, зима, літо. Е, осінь, зима, весна. До середини весни десь такого даю сіно. Хоча я зараз вже даю сіно, ще, ще даю сіно. Якось цей рік не практикую давати свіжу траву, поки місь годую їх сіном. Ну, більш детальніше раціон я зніму. А таке відео, то скільки потрібно на бичка, примірно треба. Тонну, тонну сто зерна. Ну і макухи, якщо ви хочете годувати макухою, десь двісті п'ятдесят соняшникової і сто кілограм соєвого шрота на одного бичка.
Сіна десь сто тюків. сто тюків це по кілограму. Ну, я вважаю, що кілограм десь тюк кіло п'ятнадцять-вісімнадцять. Отакі тюки, то це буде сто тюків десь. Півтора-дві тони сіна треба на бика на сезон. Ну, це, кажу, це не тільки зима, це осінь, зима і весна. Ось такі бики. І хочу показати навіс. От зробив я новий навіс, їх перегнав сюди. Довжина стіга метр вісімдесят. Зробив я такий навіс. Висота спереді десь метр два, два десять, два двадцять. І ззаді десь метр дев'яносто, метр вісімдесят. Бив з досків, під дорогу кинув дубову. Ще зробив перший свій навіс, де вже можна спереду заходити. Зробив такі ясля їм для удобності, бо бички вже великі. Ззаді можеш йти, вони тебе вдарять, вицеплять, виляють воду. Тут вже і напуваю. Ось стовпчики. Цю передню стінку хочу зашити. А ще хочеться трохи побивати і боки, і передню сторону. Залишити тут прохід. Тут теж хочеться зашити. Тільки лишити зад і цю, ці двері зробити. Я, я не знаю, коли це буде робитися. Може, вже і не в цьому році. Перегнав я цих биків сюди, зробив такий навіс, того що треба мені було освободити старий навіс під нових телят. Спочатку думав зробити навіс під менших телят, тих, що в мене є зараз, ще докупиться. Але я подумав, що зроблю під двох старших, такий, щоб спереду заводити. А старий навіс, зараз я вам вже його покажу. Ось я вже почав його розбирати. Ясля. Старий навіс я зроблю під телят. Тільки зроблю його вже, бики стояли в мене ось так. А я їх покладу ось так. Щоб тут в мене тако стояти. А тут то хочу зробити прохід і яслі. Ну, це я вам буду показувати на каналі, як це буде. Тому всім до зустрічі, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь.